Вітаю тебе, юний друже. Пропоную провести час разом. А почнемо ми з зарядки для язичка. Давай виконаємо її, щоб гарно промовляти. Парканчик, зубки разом. Молодець. А тепер подивимось, що роблять динозаврики. І так, що роблять динозаврики? Обіймаються, так. Наступна вправа. Конячка. Присмоктав язичок до піднебіння і різко опускаємо його вниз. І в нас чується щелчок. Тепер ти. Який ти молодець. Давай подивимось, що ж роблять динозаврики. Як ти вважаєш, що роблять динозаврики? Дарує, динозавр дарує букет. Вправа смачне варення. Широкий язичок по колу облизує верхню, нижню губу, верхню, нижню. А тепер в іншу сторону. Рухаєш язичком, молодець. І давай подивимось, що роблять динозаври. Як ти думаєш, що вони роблять? Вірно, вони грають. Наступна вправа – горочка. Язичок за нижніми зубами і штовхай вперед. Спинка язичка подається вперед, а кінчик міцно тримається за нижніми зубами. Спробуй. Що ж роблять динозаврики? Так, танцюють. Наступна вправа – чистимо зубки. Широкий язик накриває верхні зубки і рухається вправо-вліво, імітує зубну щіточку. Потім широкий язичок опускаємо вниз на нижні зубки, і теж язичок рухається вправо-вліво. Спробуй ти. Що ж роблять динозаври? І так, що ж роблять динозаври? Один динозавр дивиться фільм, а другий, вірно, а другий вже заснув і спить. Наступна вправа – чашечка. Язичок з рота подається вперед, і всі краї округлюються. Вправа складна. Коли зробиш чашечку, тримай її до 10 щотів. 1, 2 і так далі. В тебе вийде.
Вірно, динозаври танцюють. Молодець, язичок ми розім'яли і рухаємось вперед. Якщо ти навчився промовляти звук С, саме час закріпити його вперед. А скоро в нас свято Великдень, і ми вже готуємось пекти пасочки, фарбувати і розписувати яйця. І сьогодні ми граємо, готуючись саме до цього свята. Зверни увагу, крашенки розписані по-різному. Я буду натискати, а ти не заплутуйся. Повторяй склад, повторюй склад. І так, зелена писанка са, жовта со, рожева су, блакитна си і в горох се. Вперед. Са, си, се, со, су, се, су, са, си, со, со, се, су, са, си. Молодець, рухаємось далі. Називай слова та повторюй рухи ручками. Дивись на картинки, повторюй рухи. Собака. Глобус. Сова. Веселка. Не забувай повторювати рухи. Кактус. Компас. Сонце. Ручки працюють. Сейф. Маска. Посилка. Сподіваюсь, тобі вдалось. Рухаємось далі. Розділи великодні кекси між кроликами. Перший кролик звук С живе на початку слова. Другий кролик звук С живе всередині слова. І третій кролик звук С живе в кінці слова. Дивимось. Осел. Звук С живе посередині, другий кролик. Автобус. Так, вірно. Третій кролик, звук С живе в кінці слова. Оса. Посередині. Сир. На початку. Ананас. В кінці. Сом. На початку. М'ясо. Всередині. Серце. На початку. Матрос. В кінці. Молодці.
Дивись на великий екран, там заматовані картинки. І дивись вниз на маленькі картинки. Якщо така картинка є на великому екрані, тиснемо зелений кружок. Так. Якщо немає, тиснемо червоний. Ні. Шукаємо картинки. І так, ананас. Чи є він на великому екрані? Ні. Кекс. Так. Промовляй слова разом зі мною і голосно кажи, чи є така картинка. Агрус. Вірно, є. Салат. Такої картинки немає. Велосипед. Так, молодець, є. Квасоля. Є така картинка. Пролісок. Немає. Часник. Є така картинка. Молодці. Парасолька. Є. Колесо. Є така картинка. Молодці. Злови комах у баночку. Як швидко вони рухаються. Самовар. Коса. Арахіс. Капуста. Кактус. Персик. І залишився сироп. Ура! Ми поймали усіх комах в баночку. Рухаємось далі. Визнач, який склад у слові. Є чотири курча. Си, са, со, се. Відповідно, віддаємо картинку курчатку. Серп. Се. Квасоля. Со. Персик. Си. Карусель. Се. Вуса. Са. Парасолька. Со. Сито. Си. Сало. Са. Сонце. Со. Салат. Са. Називай слова відповідним темпом і голосом. Равлик. Треба повільно промовити слово, ніби це равлик. Леопард дуже швидко. Смайлик тихо. Рупор гучно. Ведмедик низьким голосом, ніби це розмовляє ведмідь. І мишка високим голоском, ніби мишка пікає. Спробуємо.
Компас. Каса. Повільно промовляємо, ніби равлик повзе. Глобус. Русалонька. Пошепки. Сосна. Ніс. Кістка. Гучно. Абрикос. Швидко. Басейн. Посилка. Пошепки. Носоріг. Лисиця. Велосипед. Сонце. Барсук. Серце. Колесо. Коса. Я думаю, і у вас вийшло. Весело було. Що потрібно на Великдень? Подумай і відповідай. Правильну відповідь дай. Кошик чи сумка? Молодець, звісно, кошик. І твій плюсик, ось він, відобразився. Який настрій на Великдень у людей? Сумний чи веселий? Звісно, веселий. Вірно. На Великдень яйця звичайні чи фарбовані? Фарбовані, правильно. Що печуть на Великдень? Паску чи торт? Паску. Вірно. Який повинен бути рушник на Великдень? Паперовий чи вишитий? Вишитий. Вірно. Як вітаються на Великдень? Привіт! Або Христос воскрес! Воістину воскрес! Як вважаєш? Звісно, другий варіант. Христос воскрес! Воістину воскрес! Де освячують великодні кошики? Церква чи магазин? Молодець. Це церква, звісно. Правильно, ти відповів все вірно. Рухаємось далі. Якої форми зображення? Тобто дивись на картинку і поміркуй, на яку геометричну фігуру схоже. Сир.
Трикутник, кокос, овал, прямокутник, трикутник. Овал, сумка, прямокутник, ананас, круг, масло, прямокутник, слива, овал, абрикос, овал, колесо, круг, сейф, червоний прямокутник, свіча, трикутник, автобус, прямокутник, сито, круг. А зараз з'єднай речення зі схемою. Я буду прочитувати речення, а ти знайди схему до нього. Номер 1, номер 2, номер 3 і номер 4. Дивись і слухай уважно. Сергійко їде на санках. Друга схема. На столі стоїть салат. Четверта. У Лариси синій сарафан. Перша. У посилці лежали кокоси. Третя. Слухаємо далі. На мосту кіоск. Друга. У салат додали м'яса. Третя. Лис у лісі заховався. Четверта схема. У саду росте нарцис. Перша схема. Ти молодець, ти розумничок. Мені дуже приємно було з тобою грати. До нових зустрічей!